Середа, десяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Майже рік на Проскурівській під час всеукраїнської хвилини мовчання лунає мелодія «Шана». Хмельницький зупиняється. Стоять автівки, люди вшановують пам'ять героїв на робочих місцях і просто неба. Куби з портретами полеглих воїнів встановили у середмісті два з половиною роки тому. З шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого Україна офіційно щодня о дев'ятій згадує всіх – військових і цивільних, тих, хто загинув за десять років війни з російськими окупантами.
Даємо цю минуту для наших військових, які загинули там напередку. За нас, щоб ми були тут в тишині та спокій. Тому вважаю, що краще постояти лишню минуту, але учтимо пам'ять наших загиблих героїв.
У нас іде війна, ви що? Я, наприклад, дружина загибшого атошника. Я прекрасно знаю, яка в нас біда, яка в нас горе. Це дуже важко, треба поважати і солдатів наших, і воїнів, які наш, нас зараз захищають. Вони воюють для того, щоб ми жили і виховували дітей.
Коли почали у нас виходити музиканти і е, звучить музика на честь воїнів, я рахую, що це дуже гарна традиція, це єднає колектив, це виховує патріотизм. Найменше, що ми можемо зробити для того, щоб вшанувати людей, як всі сьогодні дозволяють нам проживати ось це сьогоднішнє життя, це вшановувати пам'ять воїнів, які загибли під час цієї страшної війни за свободу і незалежність нашої країни.
Хмельницька громада передала військовим ще п'ять засобів радіоелектронної боротьби. Усі вони стаціонарні і здатні протистояти атакам ворожих дронів. Придбали реби за бюджетні кошти. З початку року бійці різних підрозділів Сил оборони отримали понад сімдесят засобів радіоелектронної боротьби різних модифікацій.
Сьогодні у нас чергова передача засобів РЕБ і РЕР. П'ять одиниць доволі потужних засобів радіоелектронної боротьби ми сьогодні передаємо. Це стаціонарний РЕБ, він багатоканальний, дає можливість перекривати різні діапазони.
Е, Традиційно це бюджетна закупівля, загальна вартість п'яти одиниць понад два мільйони чотириста тисяч гривень. Тому вчергово дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість купувати такі важливі для наших воїнів речі, берегти їхнє життя, тому що кожен якісний засіб РЕБ і РЕР – це збережені життя наших хлопців, наших воїнів. З початку року, якщо брати тільки засоби РЕБ і РЕР, ми передали вже понад сімдесят різних одиниць, від маленьких мобільних до автомобільних, окопних, стаціонарних, до, скажімо, тих, які виявляють різноманітні безпілотні засоби. Подібних передач, а також, знову ж таки, інших речей, важливих для сил оборони, буде все більше. Паралельно виділяємо фінансування напряму на військові частини, і вони за ці кошти, кошти бюджету можуть купувати, ремонтувати те, що їм потрібно, в тому числі і квадрокоптери, дрони, засоби РЕБ, РЕР, автомобільну техніку і так далі. Тож працюємо далі.
двадцять виїздів з початку року здійснила мобільна бригада, що працює на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». На виклики у громади області виїжджають два психологи, кейс-менеджер та юрист. Працюють з ветеранами та діючими військовослужбовцями, а ще з їхніми сім'ями, родинами військовополонених та безвісти зниклих. За словами голови громадської організації Катерини Луцик, серед найпоширеніших запитів – правила спілкування з військовими, юридична та психологічна допомога.
Ми запустили чат-бот, у нас працює чат-бот, куди можна подати запит, його відслідковують наші якісь менеджери, і згідно запиту ми вже виїжджаємо. Е, насправді вчора, от, до прикладу, ми об'їздили, е, наша мобільна бригада їздила відразу по двох громадах, тому що вони були невеликі, вони були по сусідству в Шепетівському районі, е, і відпрацювали, повернулися. І після того, коли вони повернулися, вони не встигли ще приїхати до нас на базу, як ми отримали новий запит. Е, насправді це тільки набирає обертів, і мобільна бригада спочатку ми ставили за ціль ті громади, які не мають на місцях команди, які працюють з ветеранами, з нашою цільовою аудиторією, тобто забезпечувати роботу і надання соціальних послуг в якихось найвіддаленіших громадах, в тих, які не мають команд, тих, які не мають можливостей отримати і надати ці послуги на місцях. Але зараз насправді до нас почали звертатися ті громади, які мають ветеранські простори або хаби, для того, щоб підсилити себе, для того, щоб охопити більше цільової аудиторії і щоб перейняти досвід.
Черговий інформаційний депутатський день відбувся сьогодні у Хмельницькій міській раді. Обранців ознайомили із роботою комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр», а також розповіли про нововведення в антикорупційному законодавстві, зокрема про конфлікт інтересів. Під час засідання депутати розглянули кілька прикладів порушення закону про запобігання корупції. Серед таких – неподання декларації про доходи.
Людина не подала декларацію, є прописана в законі про запобігання корупції вимога щодо подання цієї декларації, це буде порушення щодо вже, яке пов'язано з корупцією. Так само по конфлікту інтересів. Є в законі України про запобігання корупції обмеження, людина не дотрималась, порушила, отримала протокол, потім суд, відповідно суд прийняв рішення про відповідальність, адмінштраф і внесення пожиттєво, наголошую на тому, в реєстр корупціонерів. Зараз не існує механізму для того, щоб вилучити цю особу, яка порушила закон, з цього реєстру. Тобто і умовно, якщо ви там будете далі працювати, ну, захочете подаватися на державну службу або умовно якесь підприємство, ну, там рівня Нафтогазу або Енергоатом, відповідно дається запит в цей реєстр, і вся інформація висвічується по особі, яка здійснила це порушення.
Юних хмельничан та вимушених переселенців запрошують приєднатись до безкоштовного навчання у Коде Клаб. Працює він на базі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка. Там учнів третіх-четвертих класів знайомлять з програмуванням, допомагають розвивати критичне мислення та вчать медіаграмотності. Нагадаємо, клуб у книгозбірні запрацював у дві тисячі двадцять другому році. З того часу його успішно закінчили більше півсотні дітей.
Так цікаво і пізнавально, бо в школі це дуже знадобиться. Робити різні проєкти, вивчати X, Y, зараз ми якраз це робимо. Мені дуже сподобалось робити акваріум, це найцікавіше було. Там такі були цікаві коди, і що треба було зробити, щоб краб та водорості, вони як світилися.
Сьогодні в нас група початкова, вони вивчають систему координат, як рухатись в системі координат. Трошки складно, бо початкова школа нас цього не вчить, і діти малюють свого героя кенгуру за допомогою олівця. Є такий інструмент додатковий, ми саме вивчаємо цей інструмент, щоб надалі можна було його використовувати в інших проєктах.
Я дізнався, як робити щось в скретчі. Тут, крім програмування, можна знайти друзів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!